Така коробка зустрічає. Да, те ж саме, будь ласка. Тільки тут в нас ці бльосна, блесна. Не знаю, як правильно. Отака штука раз. Два. Прикол. Три. І отака четверта. Так, і отака штука є. Набор блесен. Так, десна, в набор входять 4 блесни від 15 до 30 грам. Рибаки. Якщо тут є рибаки, дивіться, для вас темка. Пишіть, забирайте. Можливо, колекціонери. Не знаю, це що, може бути колекціонними речами чи ні? Я хизи. Якщо це може бути колекційним, то тим паче. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і ще один чорний пакет такий. І далі одні жовтяки. Давайте його також відкриємо. Ну, це взагалі не зрозуміле. Воно наче і м'яке, і не м'яке. Кульки якісь. Наче все. Такі кульки. І як воно відкривається? Не знаю, як воно відкривається. Так, мабуть. Так, і дивіться. Ну, це щось іграшкове. Такий пістолетик і типу патрони.